Нам потрібно далі розвивати добувну галузь. Є колосальні перспективи. Друге, ми повинні взятися краще за розвиток легкої промисловості і відходити крок за кроком від давальницької сировини, таким чином розвивати внутрішній ринок і нарощувати обсяги заробітної плати і середню місячну зарплату, це особливо. І область тим цікава, і що ми так сміливо говоримо, що вона багатогалузева.
Я хотів би сказати відносно комунальних підприємств, які в нас є у власності громади області, в обласній раді. У нас більше 30 комунальних підприємств, і приємно відзначити, що збитковість їх у нас в 3 рази зменшилась по кількості на цих підприємствах. І ми завдання поставили перед собою і перед керівництвом цих підприємств, щоб у цьому році, до кінця року, збитковості взагалі вийшли комунальні підприємства, які є в комунальній власності обласної ради.